Нараду за участю керівників установ, організацій та підприємств провели голова районної ради Віктор Паланський та керівник виконавчого апарату райдержадміністрації Тетяна Шалієвська. Перше питання, яке розглядали на зібранні, стосувалося утворення оперативного штабу з питань безпеки громадян та захисту найважливіших об'єктів інфраструктури району. Тетяна Шалієвська оголосила склад штабу.
Проголосуємо. Поланський Віктор Михайлович, голова штабу, голова районної, районної ради і голова оперативного штабу. Шалієвська Тетяна Сергіївна, керівник апарату, заступник голови оперативного штабу. Голик Віктор Григорович, начальник Ставищенської дільниці Ставищенського Р М. Гонтар Галина Іванівна, ми включили санепідемстанцію, тому що мало ли які будуть виникати питання по цьому. Косянюк Ілля Якович, головний лікар Ставищенської центральної районної лікарні. Кашинський Олександр Васильович, начальник філії Білоцерківського дорожнього управління. Липовенко Олександр Степанович, Левченко Володимир Васильович, наша газова експлуатаційна станція. Мазурук Юрій Микитович, Омельчук Володимир Дмитрович, це, це центр та, цех електрозв'язку. Омельчук Віктор Олексійович, начальник, виконуючий обов'язки начальника відділу житлово-комунального господарства адміністрації, Осадчий Іван Григорович, начальник відділу освіти, Поліщук Григорій Петрович, начальник відділу з питань цивільного захисту, Репета Володимир Ярославович, начальник дорожнього управління нашого Ставищенського, Співак Олександр Дмитрович, відділ містобудування і архітектури, Степанюк Віра Анатоліївна, начальник фінансового управління, Тертичний Олександр Вікторович, голова виконкому Ставищенської селищної ради, Хевренко Сергій Євгенійович, Г У Д С Н С і Шамрай Роман Михайлович, начальник Ставищенського Р В Г У, виконуючий обов'язки на даний час Христевич Олександр Миколайович.
А далі відбулось голосування. Присутні одноголосно підтримали склад штабу. Активно обговорювали присутні питання про перелік найважливіших об'єктів інфраструктури району. Зокрема, вирішили організувати охорону цим об'єктам та звернутися до керівників установ і організацій з пропозицією забезпечити власні території освітленням та відеоспостереженням. За нинішньої ситуації в державі потрібно бути готовим до будь-яких обставин. Про організацію посиленого патрулювання найважливіших вже озвучених об'єктів та населених пунктів району говорив виконуючий обов'язки начальника районного відділу міліції Олександр Христевич.
Порядку у нас задіюється тридцять відсотків особового складу за рахунок лічного времени.
Ага. Ага.
Щоденно два-три патруля, лічний состав е- забезпечений табельною вогнепальною зброєю, автоматичною зброєю. Ну і також вчора додатково була вчора нарада, колегія в головному управлінні була, що додаткове озброєння також ми ще будемо отримувати і так далі. І плюс до цього це наголос, це у нас об'єкти, це інф- інфраструктури, державні підприємства, установи, організації, всі в повному обсязі, мости і ті об'єкти, які тільки що були вище перелічені. Ну і, звісно, адмінприміщення райвідділу території.
Як зазначили на зустрічі, під час непередбачуваних обставин на території району важливо поінформувати населення, звертати увагу на підозрілі предмети та незнайомих людей, які викликають підозру.
Якщо, допустимо, є таке повідомлення відповідно шифру, е, включаються наші сирени. Вони на ставище є дві. Вони, якщо будуть ревіть дві, чують е, ті окресні населені пункти. Що таке е, сирена? Це увага. Увага всім. Тобто якась повинна бути повідомлення. А саме через засоби масової інформації наш грант, або ж, допустимо, через повідомлення е, е, селищної сільської ради, допустимо, повинні по через депутатів до- довести до відома населення. Оце так, тому що у нас інакше нема. Або засоби масової інформації.
В разі потреби для надання екстреної медичної допомоги в районній лікарні є наявність медичних препаратів, зазначили на зустрічі.